Так і так, доброго дня, шановне панство. І в нас сьогодні така тема, дивіться. Такого ви ще не бачили, як то кажуть. Такого ми ще точно не бачили. Набираємо воду, відкриваємо салон. У нас одна машина на іншій. Цю машину я з траси забрав, у мене закінчилось пальне. І стан в неї був не найкращий. А ця поставилась зверху. Ну, така помилка вийшла. Зараз якось будемо вирішувати. Тут у нас М3 CSL, на них прям ведеться якесь полювання, тому вона у нас відлітає. Трошки заробили. А от що робити з цією? Показують, що вона трошки марка, тому треба її помити. Но з'їхати я не можу ніяк цими машинами. Тобто вони отак стали. І все, коротше. У нас іде покупець. Покупці приходять швидше, ніж я можу зняти ці машини. Я просто її зараз чорно поставлю на продаж. І хай новий господар розбирається. 176, 555. Щодо Супри. Супра тачка прикольна, но дурна. Я її переганяв з третьої площадки, на трасі закінчилось пальне. Я заправив і все одно на трасі ще раз закінчилось пальне. Наступного разу буду ставити якісь, як їх назвати, змагання, коротше. Чи доїду я хоча б на одному баці, буду їхати досить повільно. Щось вони всі за неї так торгуються, щось знають краще мене. Ні, за такі гроші я не віддам. То рахуй на шару. Коротше, поставлю ось тут мийку нашу. Тачка помилась. Фотки в мене є, чорна беха, треба подивитись пробіг. До речі, дуже гарний пробіг. 57 тисяч. За 50 тисяч її можна спробувати. 57 тисяч, так. Туланути її за 50 штук можна спробувати. 51, бо ще будуть торги. Він буде брати? Чи так просто? 175, давай, дядько. 165, хай бере. Так, Супра теж поїхала. Чорну виставили на продаж. Чекаємо, що буде. Потім можемо CSL червоний відремонтувати. І теж загнати недорого.
Так, іде якийсь, але він мені не подобається, у нього може бути дубинка, він зараз рознесе цю машину, да і все. 51. Чітко. А тепер як він поїде? Офігіть. А в цю я навіть сісти вже не можу. Досить дивно. Поїду, з'їжджу на ремонт. Вона дурна, прям дурна. Слухайте цей вихлоп. Це легендарна тачка, але трошки ми її вшатали, як я розумію. Треба ремонт. Зараз помиємо і виставимо на продаж. Це теж ось паливо, я намагався виїхати, був повний бак. Рахуйте. Намагався виїхати. Плюс сюди-туди катнулись, вже третина бака відійшла, мабуть. Так, 315 тисяч, ми вже можемо, там було 300, здається, і 2 респекти. У мене вже 4 респекти. Не знаю, хто їх дає. От. Я до того, що можемо вже, мабуть, скоро переїжджати. Але треба ще, нам же ж на авто на різні зібрати грошиків. Тому фотка. І заходимо, дивимось. CSL 99 тисяч. Це ж нормальна ціна? Ціна може і нормальна для неї. 85. Ну, норм. Можемо мотнутись поки. Подивитись, може ще щось придбаємо. На площадках швидко розбирають машини. І якщо з другої площадки вже можна якось доїхати, то з третьої без дозаправки десь на трасі ніяк. О! Дивіться, яке чудо стоїть. Дракон. 190 тисяч він хоче. Дядьку. Давай 133 і розхід. 157. Ну, давайте. На сервіс заїдемо. Виставимо 200. Зараз відремонтуємо, помиємо. О! Супра це Супра.
Люди продають авто, бачите, з повним баком, наче щось знають, що можуть собі таке дозволити. До речі, якщо ви зламаєтесь на трасі, повний бак, це 2500 зелені. І він вас може не спасти на цій машині. От дивіться, ми забрали з площадки, катнули на СТО. Мить будемо? Не будемо. Навіть мити не будемо. Катнули на СТО, з СТО в салон. Це все по одній вулиці, а у нас вже немає так суттєво відсотків 8-9 баку. Як це називається? Називається жре, що дурне. Так, в мене ще гроші, звісно, є, але ж ще ж треба продати все. Та-да-та-та-да-да-да. 193 давайте. Пішов щось зразу. А скільки коштує реально 190, а нормально. Тут 85. То не наш просто покупець був. Ще один йде. Що скажеш? WhatsApp. Щось вони думають, щось знають або роблять вигляд, що щось знають. Що там New Skill? Я качнув, до речі, цю батарейку вже. Потім підемо далі. Добре. 192 666 йому продамо. 191 800, хай забирає. Так, цей день мені починає подобатись. До речі, про ці всі тачки спортивні, заряджені. Одна історія у мене є. Я колись працював у сфері кіно, займався підбором авто для зйомних площадок на різні випадки, там ігрові авто, стоячі сцени там і так далі. І там якусь рекламу хотіли знімати, треба було заряджену тачку для дрифту, там всі діла. І була в Києві, думаю, одна з небагатьох Subaru, там їх декілька може. Не бита, не крашена, 500 чимось коней. Така, як в НФС чітко. Зроблена під НФС, там карбони, туди-ми сюди-ми, коротше, наворотів дофіга.
Я показав цю машину, сподобалось, там ще інші були, не пам'ятаю вже які. І з людиною вдалося домовитись, так як рідко дають на розрив там для дрифту такі авто, хазяїви переживають, але людина теж була з сфери кіно, кінематографа, там реклами. І в принципі він розумів, що це таке, розумів, що якби, якщо якісь проблеми, то все це виплатять так чи інакше. І він погодився, він пригнав цю машину, почали знімати, сів каскадер. Він ніколи, каже сам, я в житті не бачив, щоб ця машина так їздила. Тобто в нього це була така дорога цяцька, він досить акуратно їздив. Хоча людина добре заробляє і, в принципі, ну, не на останні кошти куплене те авто. І до чого, як їздили, там катались, туди ми сюди, ми зняли, всі там довольні, все супер. Всім все сподобалось, але потекла рейка рульова у цей Subaru WRX STI. Ну і якщо в обичної там WRX або обичної Subaru рейка це не таке дороге, то тут немає їх, по-перше, в наявності. Це перший був дзвіночок, а друге 1500 доларів. Ну, ми її замовляли, чекали, там десь місяця півтори все йому виплатили, поміняли, за роботу теж заплатили. Але сам факт. От така тема. І що далі з цією Subaru? Він вирішив змінювати авто, він на ньому вже років 6 їздив. Захотіло чогось нового. Здається, він взяв BMW з США. Четвертий кузов, мабуть. Да, четвірка купе. І от, що далі? Продаємо. Далі виходить така ситуація, що цю Subaru купляють на день народження сину батьки. Вона там прожила до вечора. От десь в 12 її оформили. Я ще не знав. А ввечері <laughs> відкриваю новини і в шоці. Вона десь в тролейбусі сидить. Опа, ми купили новий салон, дивіться, який гарний. Чим це для нас загрожує? Не знаю, у нас залишилось 117 тисяч. Де тут брати авто, теж не знаю. Але здогадуюсь, давайте збігаємо. Так, новий салон. А той працює, цікаво. Давайте подивимось. Якщо ми до того повернемось, що буде? Ми як в себе вдома тут, чи не як в себе? Ні, бачите, салон виїхав просто. Все, ми махнули салон, доплатили. Будемо вважати так. Тепер на кармаркет підемо. І от вивод з цієї історії, що, ну, круті машини — це прикольно. На 18 років це, мабуть, навіть такий якийсь екшен подія.
Там авторитет в очах друзів, там оце все. Двіжуха, ти класний хлопець. Але по факту вони могли на 18-річчя таким подарунком, ну, прийти до того, що вони б залишились без сина. Ну, тобто син би розмотався десь на стовп, намотався на цій тачці, не дай Бог. Та й на цьому все, як то кажуть. Тому кожна така ситуація, вона повинна вас наводити на думки, що якщо ви можете, то ви на цій машині їдете. Якщо не можете, то краще. Якщо вона і така у вас є заряджена, там володіти ж ніхто не забороняє, то ви просто можете нею користуватися, але без оцих всіх подій. Я, чесно кажучи, зараз не знаю, куди ми їдемо. Тут ще й пробка. Їдемо шукати наш новий салон. Коротше, салон то ми поміняли. Все супер. А як мені дізнатися, де той салон? Поїдемо кататись, поки палива вистачить. Навіть не буду навалювати, тут теж закінчиться швиденько. У мене раз закінчилось. Так що більш тої Subaru не битої нема, вона вже трошки бита, навіть якщо її відновлювали. Цього щось аварійка. Цих теж не все добре. А мені потрібно знайти свій салон. Я його один раз бачив, да? Цей теж на аварійці, я не знаю, у них тут може якийсь з'їзд поломаних авто, але це не точно. Так, мені потрібен сервіс. І це наче новий сервіс. У нас там принаймні такі теж на аварійці, дивіться. Щось у них тут сталося. Заплатимо за ремонт. Якось її так кинуло. Кидануло її так, що я думав, що я вже в Кадилаці буду. Щось вона так нестабільна заднім ходом. Заїду, до речі, згадав, заїду. Вибачаюсь. Трошки залью. А як заправляти, хтось підкаже.
А, отут ми ж можемо скористуватися цією кнопкою, все. Не буду заливати, просто зараз зупинку знайду і переміщусь до салону. Тяжко поночі орієнтуватись. Підняли ми той салон. Да, додали ще знову були оновлення, додали авто. Зараз, може, сходимо в салон, я покажу. Треба трошки помити ще це все. Добре, помию завтра. У нас трохи зараз події тут розвертаються. Значить, дивимось. Салон давайте. Street Car Showroom. Пройдемось, побачимо, що тут продають. Ось такі тачечки. О, нова єшка, прям нова. Це 25 року, скільки грошей? 115. Може навіть цешка. Коротше, такі тачки тут сімерка RS. Так, RS6. 210 тисяч. М4. 245 тисяч. Ну, зрозуміло. Тайкан і М4. Range Rover, здається, з'явився. Зараз я його надибаю десь. Десь він біля цього кармаркету салон. Тут просто ще є салони, які начебто їх і нема. Ось він. Premium Luxury Autos. Але нема там Range Rover. А я ж бачив. Так, Taycan. Ой, клас, отакий би я взяв. Це ж Taycan? Да, 175 тисяч синій на такій кожі. Бімба. А це, ну, по фарах єшка, але мені кажеться, що це цешка у них. Знову Taycan, М4. Блін, немає. Ну, коротше, є Range Rover, є геліки. Зараз ще декілька салонів відвідаємо, покажу вам, що там є. Є ще куди грати. Premium SUV. Оце, мабуть, Premium SUV. Це ж преміум джипи, типу, побачимо зараз, що тут є. Кого кудись сунув. Ну, ми тут і були. Сувами тут не пахне, до речі. Нас туди само висадило. Досить. Давайте Luxury Performance Dealer. Це прям якісь заряжені тачки. А чому я показую зараз це? Тому що зараз ми можемо їх купувати і виставляти у себе в салоні. Поки що нема просто грошей. Дивіться на цю.
От. Бугаті. Вейрон 11 лямів. Challenger 2 мільйона 900. Бугаті Вейрон 7,5 лямів. Корвет 2 950. Koenigsegg Agera 8,5 лямів. Коротше, нам є куди рости. Мерседес 5 лямів. Знов Challenger 2,9 ляма. Ну, якось так, але це ще теж не все. Так, треба знайти зупинку, головне, так? До зупинки вон ще й площадка з машиною. Можемо щось придбати, до речі. Блін, тут такі відра вообще. Рено, то да сьо, Тойота, ні. Я вже таким давненько не торгую. І Supercar Dealers салон. Це типа саме наворочені повинні бути машини. Давайте зайдемо, подивимось. Вибачайте, що так темно. Але коли знайшовся час. Так. Audi R8, опять Veyron, да? Hyperion. Хай буде Hyperion, Corvette. Corvette. Корветів 3 штуки вже, що? Скільки грошей? 2950 в різних кольорах. Тут щось накрите, нельзя дивитись. Ламба. Ламба Галардо, це так. І Hyperion. Ну, якось так. Скромненько сьогодні. І тачки тут кожного дня міняються. Але я нема зараз, але можу сказати точно, що є. Блін, де тут зупинка? Вон, ми її пробігли. 100% є Гелік і є Range Rover. Це от 100%. Давайте переночуємо. Побачимо, як в цьому салоні торгуватись, може там швидше можна домовитись. Навіть двері не буду закривати. Нема часу, треба відпочити. Щось нам там засвітилось. Так, нові скіли, то зрозуміло. Прийшли рахунки нам, ага. У нас вже є рахунки виставлені. Ну, давайте подивимось. Да, вже такий просторий салончик. А що з рахунками? І рахунок вже 3800. Бам! Тут уже треба торгувати, ви зрозуміли. Не пиріжками. Не думайте, що пиріжками. Не пиріжками. Тут торгівля вже серйозна. Давайте помиємо цю тачку.
Все. Так, стала вона чиста, можна фоткати. Я думаю, може тут не буде цих злочинців, які нам б'ють авто. Хоч тут. Так, ну 95 можна виставити, нам треба дуже багато заробляти, щоб протриматися тут. Давайте подивимось, чи 95 хтось клюне вже в цьому салоні. Як вона піде. Давайте візьмемо. Номерки червоні цепанемо. Є. Але дивіться, скільки простору тут можна 8 авто поставити. Все. Вимкнув фари, то що розрядиться акумулятор, відкрив салон, хай йдуть. Premium Luxury Autos. Я тільки не пойму, це Premium Luxury Autos якийсь інший від того. Бо виглядає він не як той, який ми бачили. Чого воно мені пише внесіть прайс, якщо я його вніс? Ага, 95, ну а що не так? Я ж наче писав їм. СТО знову тут немає ніякого СТО, бачите. Просто салон. І ніхто навіть не йде до нас. Може бути таке, що це не ті авто ми продаємо, що потрібно. Що скажете, що так ніхто до нас не підходить? Це якісь не ті авто, рано ми переїхали в цей салон, чи що? Ну, почекаємо, може хтось прийде таки. Бо день тут існування це таке собі подія.
Щось не йдуть покупці, я от думаю, що? Що не так? Да, ну, мабуть, ми рано переїхали просто. Бо щось треба придбати. А у нас його немає. Що тут дають? Експерт око. Прайс. Так. Ага, оце мені треба качнути, де троєчка, щоб менше палива використовувалось, бо я ж кажу, переганять круті тачки. Ти просто на заправці роззорюєшся. Ну, я не знаю, що вам сказати. Відкритий же салон, да, open. Що тут не так, може всередину її поставити. Давайте так ще спробуємо. Так, ціна та сама, зараз виставлю знову на продаж. Ну, давайте 92 поставлю. Як не йдуть, може підуть. Просто не розумію, що не так. Добре, я розберусь з цим, в принципі. Взяли ми цей салон Medium. Тільки називається він щось Premium Luxury Autos. Дякую за перегляд. Пишіть ваші варіанти, чого не продається ця тачка. Пишіть ваші питання. Не забувайте підтримувати лайкосом український контент. До скорих зустрічей. Всім па-па.